Ви сьогодні востаннє в своєму житті маєте право бути дружкою, тому що буквально вже за кілька тижнів у вас своє власне весілля, і ви зараз в активній підготовці.
Я взагалі-то весілля фоб, <laughs> Я- тому що дійсно я співала на багатьох весіллях. Мені здавалося все життя, коли я буду виходити заміж, це просто буде маленька якась аудиторія, тільки батьки, тільки близькі. Але мені двадцять шість, я вирішила, що я хочу бачити сто п'ятдесят чоловік, всіх друзів. Тобто, е, поки що весілля на стадії планування. Але я знаю одне, що буде атмосфера тепла і любові.
Хто шиє сукню і якою вона буде?
Плаття дуже з французького кружева, неймо-, неймовірного кольору, колір айворі. До речі, я перша вам це кажу, це секрет взагалі-то, ну ладно, я скажу. Ай, да.
А айворі – це білий з відтінком молока.
Да, білий з молоком, і воно дуже, м, дуже закрите, не відкрите, таке дуже цнотливе.